Сьогодні ми разом з вами зробимо різдвяний свічник з колекції «Біло-срібна історія» від нашої майстерні декору Krasota Po Ukr. І одразу трішки проспойлерю результат і нагадаю, що такі набори, готові набори матеріалів, як, наприклад, для цього свічника, скоро можна буде замовити у нас на сайті. Тож, почнемо з першого етапу і формуємо нашу основу, а саме кріпимо гілочки литої хвої до дерев'яної основи. І починаємо з акцентної фігури, саме у цьому свічнику це сніговичок, ставимо його у найвигідніше місце. Далі, як і будь-яку композицію, починаємо формувати з найбільших елементів. Тут це у нас шишки. Також нагадую, що коли працюєте з литою хвоєю, треба добре і довго потримати будь-який приклеєний елемент, щоб він гарно зафіксувався, адже лита хвоя погано працює з гарячим клеєм. Додаємо усі наступні елементи, це у нас будуть кулі, гілочка з білими перлинками. Нагадую також, що усі ці матеріали та навіть більше ви можете замовити у нас на сайті. І хвою, і гілочки, і фігурки, і все-все-все. Коли усі великі та основні елементи у нас вже прикріплені до основи, починаємо розставляти дрібніші. Це у нас глітерні яблучка, сніжинки, біла зелень, а також калина. Ось такий лайфхак. Можна розділити пучок калини на три і додати у пустотілі місця. Виглядає дуже класно. Також з цікавинок тут у нас пофарбована натуральна шкарлупа від горішка і жолудь. Вони пофарбовані у срібний колір і виглядають мега ефектно. І головне правило – не повторюйте ідентичний виріб, розставляйте елементи там, де вам пасує, там, де вам дивиться, адже ми створюємо декор ручної роботи. Як вам результат? Звісно, не забуваємо додати свічку, адже це у нас свічник, і ми разом з вами готові уже до Різдва. Буду вдячна за будь-який ваш коментар, а також лайк. Дякуємо за увагу! Скоро буде ще більше новорічних відео і не тільки.